Розпаковка з Sephora, що я тут купила на сто вісімдесят євро. Боже, бідолажний цей потряпаний пакетик, я його просто везла в автобусі з Гданську до Запоріжжя. Без питань. Так, спершу, ну не могла, не могла я пройти повз цієї олійки. У мене взагалі-то олійка була для тіла від L'Occitane, і мені дуже сподобався і аромат, і текстура, і зволоження. Але я просто подивилась одним глазком на поличку Sol de Janeiro і така: хм, butter я не хочу, спрей я не хочу, ну тому що дуже багато людей казали, що він не стійкий. Але ось це, дівчата, це просто огніще. Він виглядає ось таким чином. Тут є ось така помпочка. Боже мой. Як воно пахне? Це що таке? О мой бог. Олійка як олійка, я думаю, ви розумієте, що це буде класне зволоження, але пахне о, солодким апероль, перс. Ну, коротше, щось таке літнє, солодке, дуже класне. Була одна з найдорожчих позицій з пакетику. Пакетику. Крінж. Нарешті, нарешті я придбала собі пудру Huda Beauty. <coughs> Та йо-моє. Я дуже хотіла, але взагалі не знала, яку саме собі придбати. Тому обрала ось таку. Як ти називаєшся? Birthday Cake? Birthday Cake. Там їх дуже багато. Плюс Sephora в тому, що там можна затестити абсолютно все. Я пробувала набагато світліше пудру. Тобто, я не пам'ятаю, як вона називалась, просто була світло-рожева. <clears throat> Та що ж таке? Вона просто була як, ну, світло-світло-рожева і було взагалі майже непомітно на обличчі, але класно блюрила. Але ось ця, вона прям дає, знаєте, такий от рожевий-рожевий тон. Далі контуринг від Rare Beauty. В мене відтінок Gentle, це найсвітліший. Я хотіла або Fenty Beauty, або Rare Beauty. Але Fenty Beauty була в стіку. Також є в стіку від Rare Beauty, але по відтінкам мені не дуже подобалось в стіку. Тим паче мені консультант сказала, що якщо у вас шкіра більш схильна до сухої, то краще брати ось такий, або від Шарлотти, або ось такий рідкий. Тобто в стіку він буде сушити вам шкіру. Саме тому я взяла собі ось такого кольору. Подивіться на цей колір. Ну подивіться на цей колір. Взагалі-то я більше нічого не планувала купляти, але коли я побачила цю палетку від Anastasia Beverly Hills, до речі, мені ще масочку поклали в подарунок, я просто не могла пройти повз, особливо коли я зробила свочі. Дівчата, це просто вау. Мене ще хлопець побачив, коли я тільки приїхала в пакетику ось цей шугар і каже, нащо ти з собою цукор принесла? На секундочку. Компактна. Яка гарнюська, ну скажіть гарнюська. Ви подивіться на ці кольори. Я коли це побачила, я була просто в шоці. Ось цей дуже гарний. А також, блін, та вони всі красиві. Мені подобається, що тут є також два нюдових. І мені здається, що ось цим темним я буду дуже рідко користуватись, хоча хто його знає. Давайте я вам зроблю сводч. Вау, вау, просто подивіться. Тут це в мене набагато більше, ніж на камері. Ну ладно. Це була вся моя розпаковка з Sephora. Дуже скоро хочу зробити макіяж сьогодні, але викладу трішечки пізніше. Цілую!